Ваша заява.
Так.
Это повідомлення про злочин, это не заява.
Ви при цій заяві, да? Про вчинення кримінального правопорушення.
Так.
Відомості по даній заяві сьогодні внесено в ЄРДР.
Так.
10.05 розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті
Номер,
А почему сегодня?
364.
копію.
Зараз вам дадуть, я вам видам довідку про реєстрацію прийняття вашої заяви.
Все добре, добре, дякую, ми почекаємо.
А почему сегодня?
Тому що ця заява надійшла тільки сьогодні в слідчий відділ. Ось відмітка, бачите, 10.05.
А у нас відмітка 6 числа. Покажи, пожалуйста, відмітку.
Ну, я вам нічого не можу з цього приводу коментувати.
Ви порушили законодавство.
Я не порушував законодавство.
У вас була доба на внесення в ЄРДР.
Заява надійшла мені на розгляд сьогодні, ми протягом доби внесли відомості в ЄРДР.
Я здавав
А скажіть, будь ласка, в якій годині внесені відомості?
Я передбачаю КПК.
В якій годині внесені відомості?
Зараз. Зараз я вам скажу.
Годину.
Ну, скільки зараз годин? 5 хвилин тому.
5 хвилин тому. Дякую вам. Ви справжні аферисти.
Ми не порушили закон.
Ви порушники закону і кришувальники.
Ми поступили згідно вимог чинного законодавства.
Ви кришувальники справжні. Ви тут кубло корупціонерів. Якщо ви дивитесь нам в очі і кажете, що 5 днів тому назад прийшла заява, ось 5 днів назад прийшла заява.
Це провокація, я... Не 5, вона 6 числа поступила в прокуратуру.
6-го поступила.
До слідчого відділу дана заява надійшла 10 травня.
Сьогодні яке число? А де написано в законодавстві, що ми маємо чекати, коли до слідчого відділу дійде? Де це написано?
Мама Ярослава тихенько.
Це саме ви відповідаєте за внесення в ЄРДР і саме ви порушуєте закон систематично.
В даному випадку працівниками слідчого відділу закон не порушено.
Саме ви.
на протязі 24 годин.
Почитайте, будь ласка, кримінальний
Зараз я вам
Я
кодекс.
зараз видам довідку.
чекаю.
Читайте кримінальний кодекс, ви безграмотні.
Добре, дякую.
Вони внесли в ЄРДР на наших очах. Зараз відбулося це, розумієте?
Завдяки вам.
Тому ми так довго чекали, бо їм сказав, ну, прокурор сказав, давайте бігом, бо там журналісти, центральний канал, бо ми дійсно порушили закон.
А скільки ми тут знаходимося? Ніхто не
Ну, десь півгодини 40 хвилин.
Півгодини.
40 хвилин.
Да, да.
40 хвилин ми тут?
5:05 ми вже були на місці тут.
І зараз тільки що внесли в ЄРДР, тільки.
Да, без 12 мы оттуда выехали.
І як би ми не прийшли, ніхто б нічого нікуди не вносив. Зараз ми поїдемо, завтра, післязавтра справу спробують закривати. Але тепер у нього є право відновити її провадження через суд. А доки у нього не було номера кримінального провадження, дали номер кримінального провадження?
Зараз він робить. Сказав.
А він ще не встиг написати.
Да. Він тільки вніс і зараз побіг робити мені
Ця людина, всі кримінальні провадження, всі відкриваються по її слову і закриваються по її слову. Це саме той, хто у них виконавець, основний виконавець. 42 кримінальних провадження по ЧОПу не розслідуються саме через нього, саме через цю людину.
20 по Ужгороду.
І 20 по Ужгороду. І всі корупційні, майже всі корупційні.
Тут багато справ.